Важливий момент для медитативних практик. Часто мої учні говорять наступне: я хочу війти в медитацію, але мені заважає внутрішній діалог, мене крутить в тілі, вижимає, я намагаюся там розслабитись, але не виходить. Хочу звернути увагу на наступне. Наша увага, нашій увазі, концентрації нашої уваги по житті, в принципі, дуже часто заважає нам внутрішній діалог, емоції подавлені, які десь намагаються проявитись, внутрішні лампочки, які блимають і говорять «зверни увагу, зверни увагу». Багато завдань думкових, які ми перед собою поставили, і вони десь там на периферії мозку намагаються вирішитись. А ще більше це так звана застресованість, загальна застресованість нас. І для того, щоб підготовити свій стан для медитативних практик, чи в принципі ввести себе в комфортний робочий ефективний стан, варто ті ем, зайві речі зняти. Я вам зараз покажу практику, яка дає нам зрозуміти, наскільки ми знаходимося зараз в застресованому стані, умовно говорячи, чи в наш а, зв'язок між нашим свідомим і несвідомим е, хороший. Коли ми перебуваємо в стані стресу, зв'язок між думкою і тілом, він поганий. Ми е, важко володіємо тілом, нам важко думати. Існує практика, техніка, яка дозволяє це перевірити. Візьміть перед собою, поставте отак руки, ладоні, і зараз з відкритими або закритими очима уявіть, просто уявіть, що ваші дві ладоні саме це як два магніти, які між собою притягуються. Без фізичних зусиль, тільки уява, що ваші ладоні – це два магніти, які між собою притягуються. Пізніше можете зробити і в другу сторону, уявити такі, в такому положенні, що ваші ладоні – це два магніти, які між собою відштовхуються. Як правило, відштовхування вдається простіше. Тобто ми тут без зусиль, тільки своєю уявою впливаємо. Якщо ми зараз перебуваємо в хорошому психоемоційному стані, а, хороший зв'язок між нашою тілом і ідеєю, ідеомоторний акт, наші руки будуть рухатись. Повільно, легко, плавно, під дією нашої уяви, нашої думки. Якщо ми в стані стресу, як правило, руки застигають на місці, і фізично тільки ми можемо, прикладаючи зусилля, їх е, з'єднати або роз'єднати. Оце тест, який дає можливість перевірити тут і зараз, в якому ми перебуваємо стані. Що допомагає нам ефективно, швидко зняти зайве напруження психоемоційне, е, прояви, наслідки стресу на нашому фізичному тілі і, в принципі, гармонізувати роботу своєї нервової системи. Рекомендую метод ключ. Я про нього почну, почув більше п'ятнадцяти років тому, почав використовувати, і дотепер практично на кожному занятті я його рекомендую. Це набір з кількох фізичних легких вправ, який дає ефект швидкого зняття наслідків стресу. Ну, коротко, коли в нас стресова реакція, наше тіло готується до втечі боротьби, тобто наше тіло мобілізує свої зусилля, та як в нашому житті більшість психологічних стрес-факторів, ті механізми не, нахо-, не знаходять стресові, здорові природні механізми не знаходять свого природнього виходу. І воно має властивість накопичуватися в нас в вигляді гіпертонусу м'язів і різних інших проявів психосоматичних. Гімнаст, синхрогімнастика з метода ключ – це буквально три вправи, хоча б які там є. Вони допомагають буквально за п'ять-десять хвилин значно покращити наш стан і самопочуття. Знайдіть в інтернеті в відкритому доступі метод ключ синхрогімнастика. Перед медитаціями, перед практиками, перед важливою роботою допомагає нам дуже сильно. Другий момент, друга практика, вона вже потребує більш е, зосередженого, якщо метод ключ ви можете використовувати будь-де, і збоку воно не буде дивно виглядати, просто як зарядка, так? І це можна навіть робити в якихось громадських місцях, то дихання по методу Віма Хофа, е, воно потребує вам прийняти лежаче положення тіла і е, присвятити там десять-п'ятнадцять хвилин цій практиці. Результат дуже відчутний, е, швидко покращується емоційне самопочуття, психоемоційний стан, покращується кровообіг, ви це буквально відчуваєте, покращується, в принципі, загальне самопочуття, нормалізується кров'яний тиск. Звичайно, що коли, якщо у вас високі показники там тиску, то тут треба підходити акуратно, але сам цей метод, він наскільки ефективний і позитивний має вплив на наше тіло, психіку, що переоцінити його важко. Тому рекомендую, знову ж таки, в відкритому доступі знайти дихання по методу Віма Хофа і використовувати його хоча б час від часу. Результат ви відчуваєте буквально відразу. Оце такі поради, які можна Що можна і що ефективно діє, коли ми хочемо війти в медитативну практику швидко, якщо ми хочемо свою увагу зібрати зі всіх там сторонніх речей, на що воно встигло за день розсіятись тут і зараз, і, в принципі, вимкнути внутрішній діалог і добре себе почувати, зняти наслідки стресу. Метод ключ і дихання по методу Віма Хофа. Знайдіть, вивчіть, використовуйте. Миру, добра стосовно індивідуальних консультацій, медитативних практик і навчання на курсі майстра медитативних практик, звертайтесь в наш центр трансперсональної психології у Львові онлайн. Миру, добра і до зустрічі.